А ми це з тобою робили чи ні вже? Ми це не робили? Добре, скажи, що треба зробити, щоб вийшов бутерброд? Спочатку ми що беремо? Дошку, так. Далі ми що беремо? Сир.
Сир.
Угу. Далі що робимо із сиром? Ні. Що ми робимо із сиром та дошкою? Як це називається? Нам треба ще ніж. У нас є сир, ніж, дошка. Що ми з цим всім робимо? Нарізаємо. Ось так, нарізаємо. Треба сир нарізати на дошці. Потім ми що беремо? Ми вже нарізали сир. Що далі ми робимо?
Хліб.
Беремо хліб. Що робимо з хлібом? Беремо ніж.
Ніж.
І що робимо?
Мало.
Ось так, прямо на цілий хліб
Ні. То що?
теж нарізаємо. А масло?
На.
Масло нам треба чи ні?
Треба.
Треба. Значить, ми нарізали з тобою сир. Ми нарізали хліб. Далі ми що робимо?
Хліб.
Далі ми що робимо? Із хлібом вже нарізаним. Мастимо на нього масло і ставимо сир.
Сир.
І виходить, що в нас? Бутер.
Бо.
Любиш бутерброди? Давай п'ять. Чи тобі не можна?
Моє сир.
Сестра любить бутерброди?
Да.
Добре. Я теж люблю бутерброди гарячі. Далі, дивись, розкажи, що потрібно зробити, щоб вийшла листівка. Перше, що ми робимо?
Ну.
Беремо ножниці, так. Що нам ще треба?
Пишемо.
Ні, спішиш. Потім беремо кольоровий папір.
Папір.
Що ми робимо із папером кольоровим? Як це називається дійсно? Ріжемо, так, вирізаємо. Що вирізаємо?
Таке.
Ялиночку і що на ялиночку вішають?
На.
Іграшка. Ялинкові іграшки, їх вішають на ялинку. Ти це знав? Ха. Знав це чи ні?
На.
Гаразд, вирізаємо це. Далі ми що робимо?
Складаємо.
Складаємо листочок, так?
Попа. Попа.
Потім підписуємо.
Пі. Попи.
А далі що нам треба зробити?
Те.
Взяти клей і приклеїти це все на листочок. І буде листівка. Да?
Да.
А ти робив листівки?
Да.
Давай п'ять. Сильно-сильно. О, диш, не попав.